Сьогодні у відео. Сказати, що я заїбався, це, в принципі, нічого не сказати. Ось тільки бляха-муха вітер так. В мене є таке відчуття, що гівно я тут накопаю, а не золото. Е, а де вода пропала там? І того ми змогли заробити. Щось мені тут говно й воняє. Як мені тебе відкрутити? Де болти в тебе? Та багато іншого, але пропоную дивитися все з самого початку. Приємного перегляду. Якщо чесно, я вже трохи замахався тут працювати. Тому що працюю я без вихідних, ну не те що без вихідних, взагалі без перепочинку, день і ніч, вже дві доби. сімдесят два відсотки, скоро знову потрібно буде чистити коврики і забирати відра з промивочної установки. А ми маємо ось таку кількість відер. Ось тільки бляха-муха вітер, так, це пусті відра, тому пропоную їх трішки відставити в бік. Тут трохи мене моя порода була пересипалася, тому довелося виключити даний конвейер. А, води нема, блях ти муха. Я геть забув. Я геть забув, що була пересохла річка і потрібно запускати наші помпи, наші бочки, тому що тільки так ми можемо мити наразі золото. Повернуся я до того, що вам починав розповідати. Це все відра, які я вже було промив. Тобто я було їх промив коврики, потім відсіяв магнетит, як бачимо, магнетит у нас вже сорок один відсоток у відрі набрано. Прикупив було трохи е, пустих відер для того, щоб можна було ще трішки попрацювати. Я не знаю, чи взагалі варто було б придбати е, даний участок Арнольда. Чи варте воно того, чи ні, чи краще буде за ті гроші взяти в оренду інший якийсь е, приск і вже там пробувати розвиватися. Ходімо, напевно, будемо запускати. Тут у нас вже, да, домилося. Варто, я думаю, підключати, щоб це все діло не затягувати. Як бачите, тут я розкопав уже далеко немало землі. За два дні, які я копав, попався один самородок. Вага його була сімнадцять грамів. Це там близько тридцяти тисяч вийшло. По оренді цієї всієї техніки, що в мене зараз є, ну, техніки в мене тут не так багато, там трошки працівників є, які в мене трішечки працюють, але я того особливо не бачу. У нас ці сімсот грамів фактично покривають, ну, менш ніж на два дня наших витрат. Прийшло повідомлення, що у нас там уже повністю золота багато, забито всі коврики, а я тут фігньою страдаю. Тому швидко <laughs> потрібно бігти все вимикати, бо бляха, цю землю не так легко сюди возити, а отак от її зараз просто витратити. Ну, бажання взагалі немає абсолютно ніякого. Розпочнемо зараз ми нашу саму найнеулюбленішу в даному випадку мою роботу, це потрібно промивати ці коврики. Для вас, звісно, це все пройде буквально, ну, за одну мить. Тому бажаю вам приємного перегляду.
Сказати, що я заїбався, це, в принципі, нічого не сказати. Ви подивіться тільки ось на цю кількість відер. Пропоную їх порахувати перед тим, як ми будемо їх промивати. І да, ми, напевно, навіть встигнемо їх промити ще сьогодні. п'ять, вісім, дванадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять чотири клятих відра. двадцять чотири клятих відра я зміг промити, назбирати. Ну, ще не до кінця промити, ну, отут у нас є золото. Тому давай, не забудь поставити лайк і підписатися на канал, тому що де ти ще побачиш стільки відер з потенційним золотом? Куди ти котишся, колобок? Давай назад. Давай в каструлю нашу, бляха, зараз будемо це все діло мити. Тому не забудь написати в коментарях, як ти думаєш, скільки золота ми тут зараз намиємо. В мене є таке відчуття, що гівно я тут накопаю, а не золото, тому що я вже помив доволі таки багато відер. А золота якось в мене всього-навсього півтора кілограма. Щось мені тут говно й воняє. Це все діло. Потрібно буде явно міняти місце копання, тому що щось якось не дуже. Крайнє відро я засипав, подивимося, що у нас з цього вийде. Ну, наразі п'ять кілограмів двісті грам мене взагалі не влаштовує. Да, я розумію, це доволі непогані заробітки, фактично за два дні більше двох кілограмів в день ми заробляли, але, ну, вибачте. Стільки часу витратити заради чого? Заради двох кілограмів? Ви лише подивіться, скільки я тут накопав. Тут, а значить, золота ніфіга нема. Мене це повністю не влаштовує. Будемо зараз думати, де копати золото, будемо шукати місця, які більш багаті на золото. На золоту руду, тому що, ну, не знаю. Напишіть в коментарях, вас би влаштував такий результат? Мене, чесно кажучи, ні. Я хочу мати більше. Просто більше, ніж два кілограма триста грамів в день. Да, і того ми змогли заробити п'ять кілограмів шістсот двадцять сім грам. Це мене абсолютно не влаштовує, і я буду шукати нові місця. Потрібно буде приперти сюди назад нашу бурову машину і будемо кататися, дивитися по карті золота, де в нас взагалі є щось більш-менш. Тому що я тут велику частину було вже від'їздив, ну є якби доволі непогані місця, але тут, знаєш, там по п'ятдесят відсотків максимально, ну тут вісімдесят-вісімдесят один відсоток є золота жила. сімдесят відсотків, ну тут не так багато. Я хочу знайти, можливо, тут ще є велика територія, покататися, можливо, я зможу знайти більше. Чим, напевно, сьогодні от і займемося. Плюс у нас п'ять шістсот є, п'ять кілограмів шістсот грамів, але потрібно не забувати, що Арнольд у нас ще відтяпає тридцять відсотків. Він зараз у нас забере півтора кілограми майже. Ніфіга собі, я скажу вам. Тобто ми працювали, щоб півтора кіла йому віддати. Ну, не знаю, подивимось. Зранку будемо щось думати, щось робити. Ну, мене ця схема не влаштовує, бляха, ми знайшли ще одне відро, давай. <laughs> Давай тоді будемо ще його теж опрацьовувати. Подожди, а може там ще щось в мене є? Може тут в мене ще якісь відра з рудою? Е, ні, на жаль, немає.
Подивимося, скільки нам це відро принесе. Можливо, пів кіла, ні. Щось мені здається, там буде грамів такі сто максимум. А то й, напевно, менше. Грам дев'яносто, напевно, зараз тут золото буде з цього відра. Е, а де вода пропала там? дев'яносто дев'ять грамів, от як я і говорив. В принципі, це єрундовий заробіток. Тобто ми заробили, ну, не так багато, давай порахуємо. Ми заробили там сто шістдесят тисяч. Це нам потрібно буде ще працювати, ну, днів шість-сім для того, щоб можна було викупити цей е, приск. І була змога у нас переїхати на новий. Я, чесно кажучи, тут не дуже бажаю ще залишатися. Я хочу вже переїхати на новий, а мені для цього потрібно, ну, хоча б півмільйона, а то і більше. Тому будемо думати, що з цим ділом нам всім робити. Все, глушимо цю шарманку, йдемо відпочиваємо і зранку будемо думати, що нам робити далі. В цілому, ось так, як я і говорив. Ми відпрацювали за день п'ятсот шістдесят кубів за останній день, а за попередній день я було відпрацював трішки більше. Зробили ми п'ять тисяч сімсот двадцять шість грамів золота, в нас пішло тисяча дев'ятсот дев'яносто три долари на заробітну плату, і в нас кілограм сімсот забрали. Зашибісь, і шістнадцять тисяч ще списали. Класно попрацювали! Зашибісь, я б даже сказав. Відпрацювали ми до хрена часу, а заробили не так багато. Ну, чотири кіла залишилось. Зашибісь, чистими вийшло в мене два кілограми на день. Мене це не влаштовує, я зараз буду бунтувати. Піду зараз, а, де я бунтувати буду, я сам на себе працюю. І тут папандос якийсь вийшов. Даже побунтувати в мене не вийде. Думав їхати в місто, але для початку перевіримо, яка в нас ситуація тут взагалі по колесах. вісімдесят відсотків, двадцять сім відсотків, тридцять один і що тут ще? вісімдесят два. В принципі, ще нормальні колеса, тому можна їхати. Я просто вже тут якби закупив трохи нових колес. Думав, в загальному, що доведеться міняти, але то вже не потрібно міняти. Ага, чекай, я ж відцепив, куди ж я, що ж я роблю? Все, їдемо, зараз, коротше, будемо міняти нашу тактику наших заробітків, тому що це нікуди не годиться. Це просто якийсь, ну не знаю, це вже цирк, це вже клоунада сама справжня, я так працювати не хочу. А скільки коштує розширення? сорок тисяч доларів? Ви що там взагалі фігні наїлись? три тисячі всього-навсього доларів, це вже не сорок. Все, розібралися, перемістили, тепер можна їхати назад і будемо працювати. Зараз їдемо, будемо починати копати, ну точніше шукати, де є більш е, доволі така багата земля на золото. До речі, нам ще сьогодні потрібно буде хоча б трохи переплавити золото, тому що в мене сімнадцять тисяч. А хоча чекай, там шістнадцять тисяч в мене обійдеться оренда. В принципі, в мене навіть тисяча доларів ще десь залишиться в запасі.
Я не знаю, що це робиться, але ми вже ось знайшли трішки золота. Відразу, бляха-муха. Це набагато швидше, це реально набагато швидше. Я не знаю, що це за механіка а, гри така, але я тут зміг набагато просто в рази швидше знайти золото, блін, ніж я б копав би. Тому не знаю, покатаємось, попрацюємо максимум на цих територіях, можливо, заробимо трохи бабла. А ви напишіть в коментарях, чи у вас так само відбувається, чи ні, тому що я не знаю, можливо, мені щось везе. Отакої тобі. Працювали, працювали та допрацювались. У нас тут невеличка поломка. У нас поламався наш дриль. Угу. Отакі от справи, але тим часом ми змогли накопати десь близько одного кілограма золота. <laughs> Це, мені здається, є набагато швидше і набагато простіше, ніж те, що ми робили. Таким чином, у нас вже є п'ять кілограмів п'ятсот грамів. Я думаю, що ми зараз поїдемо в місто. Але разом з тим заїдемо, переплавимо трішки золота, і я заберу, напевно, магнетит. Магнетит потрібно теж буде завести, зробити покращення, щоб економити при плавці золота. Не знаю, правда, скільки там буде зараз того магнетиту, приблизно піввідра є, я сподіваюся, що цього буде нам достатньо. Ого! сто дванадцять тисяч грамів, сто дванадцять кілограмів, тисяча грамів це ж кілограм, правильно? Напишіть мені в кон- в коментарях, чи я не помиляюся. В такому відеречці було там, грубо кажучи, сто кілограмів. Хоча я не знаю, наскільки тяжкий магнетит. Ну, типу, у, у відношенні до його об'єму. Нам потрібно прийняти, щоб ми не так багато втрачали, коли будемо його переплавляти, це по-перше. А по-друге, ми можемо що ще зробити? Ми можемо час, щоб у нас менше йшло часу на його переплавку. Все. А далі можна вже починати і плавити. Продамо зараз наше все золото, трішки більше чотирьох кілограмів у мене є. Ого, нормально ми можемо продати. І тоді продаємо відразу ж таки. двісті тисяч. двісті тисяч у мене є, тому в мене трішечки не вистачає, щоб заїхати, наприклад, ось сюди го. Ну, сто тисяч, да? Там плюс у нас кілограм ще золота є, але все рівно мені потрібно ще трішки буде підназбирати. Я все ж таки буду цілитись ось на цей приск, щоб заїхати саме сюди. Тут ціна буде трішки побільша, буде багато золота. Ну, ймовірно, тут золота багато. Побачимо. А де дрилі? Є за чотири тисячі і є за тридцять сім тисяч. Ну, я, напевно, все ж таки візьму за тридцять сім тисяч. Хоча вона й дорожча, але вона, я так думаю, буде посиленою.
Тому ми беремо лише одненьку. Побачимо, буде дуже не смішно, якщо вона у нас відразу поломиться, попаде, я не знаю, десь на якусь камінюку дурну. Тепер давай не будемо розбиратись, як мені то все діло зняти. Напевно, шуруповерт треба якийсь. Як мені тебе відкрутити? Де болти в тебе? Нарешті, нарешті я щось там знайшов, як, як його крутити, але мені не зовсім видно. А, от там десь, коротше, є якась пімпочка, яку треба, бляха, викрутити. Але його ж не видно. Його, бляха, там не було видно. Як я мав то здогадатися? Як мені то треба було зробити? І все, шуруповертом зараз потрібно знову ж таки десь там вгадати, бляха, на той гвинтик. Один поставили, а де інший, бляха? Їх же там два. Ось так. Коротше, треба трохи брати наугад, і тільки так можна його поставити. Інакше ти нічого тут не зробиш. Провіряємо зараз, чи в нас тут все в порядку. Все. Файно, сто відсотків можна їхати далі. Соляра ще трохи є, тому на певний період нам цього вистачить. А на цьому в мене все, друзі. Всім я дуже вдячний за перегляд. Не забудь підписатися на канал і, звісно, поставити вподобайку. Пока-пока.